Diia.pl – електронний документ, що видається громадянам України, які перетинали польсько-український кордон після 24 лютого. Це означає, що з суботи 23 липня 2022 року, разом з паспортом, вона дає право перетинати польський кордон і вільно пересуватися в межах Шенгенської зони. Польща повідомила Єврокомісію про електронний документ, доступний біженцям з України Diia.pl, як документ, що підтверджує їх легальне перебування на території Польщі та дозволяє їм подорожувати в межах Європейського Союзу, а також перетинати його зовнішні кордони. Після введення електронного документа «Дія» іноземці мають можливість пред'явити документ, який визнається за в межах Європейського Союзу, а також дозволяє перетинати кордон за паспортом. Зараз я покажу вам, де ви можете отримати додаткову інформацію про Дія.
М4 на нову картку під назвою Дія.
Будь ласка, підпишіться на цей канал, вподобайте це відео, це дасть мені знати, щоб я міг зробити інші відео на подібні теми.